Мої вітання. Сьогоднішній гість студії телеканалу Дніпро ТВ, новоспечений голова Федерації Асоціації футболу міста Дніпра, виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко. Пане Ярослав, вітаю вас. У нас в студії, ви, здається, мені вперше завітали. Щойно ми були з вами на засіданні круглого столу, яке було ініційоване головою Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлом Кошляком. Про це трішки поговоримо пізніше. До речі, ваша федерація одна із наймасовіших. Вірніше, можливо, давайте навіть розпочнемо з цього. Ставилося питання про обов'язкове проведення і узгодження питань проведення змагань на території як Дніпропетровської області, так і безпосередньо на територіях, на території міста Дніпра, яке також підпадає під вашу юрисдикцію, лише за погодженням Федерації, Федерації спорту і, і зокрема, Федерації футболу і Дніпра, і Дніпропетровської області. Наскільки це виглядає вірно в контексті того, що зараз воєнний стан і потрібно, потрібно, як кажуть, рухатись в одному напрямку?
Да, всім доброго дня. Е, Насамперед, ініціатива нашого голови Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області Михайла Кошляка дуже правильна, і Асоціація футболу Дніпропетровської області повністю підтримує цю ініціативу. Якби сьогодні йде у нашій області, у нашій країні війна, і всі змагання, всі заходи, спортивні, масові заходи, які проводяться на території нашого міста, на території нашої області, повинні обов'язково бути узгоджені з нашою військовою адміністрацією. Асоціація футболу Дніпропетровської області цим шляхом пішла вже від початку війни, коли ми почали проводити змагання спочатку на підтримку Збройних сил України, потім офіційні змагання чемпіонат Дніпропетровської області та чемпіонат міста, а також дитячі змагання. Всі регламенти, всі документи були під підписані в військовій адміністрації для того, щоб зберігати всю юрисдикцію, яка повинна бути у всьому спорті на сьогодні.
Ну, <clears throat> і в цьому контексті, упродовж і завершуючи, перше питання, таке, яке виникло дещо спонтанно. Наскільки я знаю, ви плідно співпрацюєте як з департаментом Молоді спорту обласної державної адміністрації, так і з управлінням департаментом гуманітарної політики, управлінням спорту Дніпровської міської ради. У вас плідна робота і на практично, не, не практично, а на всіх конференціях, як міських, так і обласних, присутні представники, і ви крокуєте пліч-о-пліч, у вас немає якихось там розбіжностей у цих напрямках.
Ні, насамперед ми вже не один рік і там, можна сказати, навіть не останні п'ять років працюємо та взаємодіємо з обласним департаментом, з міським управлінням спорту. Ми рухаємось в одному напрямку, вони розуміють нас, ми розуміємо їхні правила, тому тільки співпраця з органами місцевого самоврядування може принести користь футболу в місті та в області.
Дивися, ну, здається, вже минуло два чи три місяці, час так стрімко летить, здається, три вже, коли, вірніше, місяць, да, місяць, в кінці січня тебе обрали очільником футболу міста Дніпра. Ну, мені здається, хоча ти можеш мене там сказати так чи ні, але мені здається, мало що змінилося в твоєму статусі, окрім того, що з'явилася, скажімо так, титр там чи нова посада, яка буде записана офіційно. До цього ти, наскільки мені не зраджує пам'ять, десь п'ять-сім останніх років безпосередньо опікуєшся і міським, і обласним футболом. Як це вплинуло, там, скажімо, на твій статус, у першу чергу, як голови? Можливо, з'явилася якась більш така вагома і конкретна відповідальність, що ти на цій посаді?
Ні, ну, по-перше, скажу, що на обласному рівні обласним футболом ми займаємось, я займаюся вже дванадцять років, ще з дві тисячі дванадцятого року. З Федерацією футболу міста Дніпра діяльність пов'язана з сімнадцятого року, тобто вже сім років. А це призначення, ну, мабуть, це результат вибори, да, і довіра тих членів того футбольного контингенту, який є на сьогодні у нас в місті Дніпро.
Вибори, вибори.
Ця довіра пов'язана лише з тією працею, яку ми, я показував протягом останніх семи чи десяти років. Насамперед, не хочу там нічого сказати, але давайте відверто, футбол на сьогоднішній день є самим масовим видом спорту на теренах як Дніпропетровської області, так і України. І це спорт номер один у світі. Тому те, що було зроблено протягом останніх семи років, результат роботи був оцінений всіми колективними членами, всіми футбольними колективами, дитячо-юнацькими школами, а також, як ми вже казали, управлінням спорту Дніпровської міської ради. І тому цю довіру, але це також відповідальність, яку без, безпосередньо будемо відпрацьовувати, як то кажуть.
Ну, <clears throat> дивися, завжди, особливо останнім часом, міський футбол, в першу чергу, це чемпіонат міста, це Кубок Дніпра. Ну, ми дізнавалися в кращому випадку про це, там, можливо, я щось не знаю, там, ми дізнавалися про це там наприкінці турніру, коли вже доходило до там півфінальних поєдинків, до фіналу, там, до плей-офф там, і чемпіонат Дніпра, в першу чергу, він якось так губився на тлі такого потужного чемпіонату Дніпропетровської області, який завжди в нас був, якщо згадати ще ті часи, як ти згадуєш, там дванадцятий рік, коли і агрофірма П'ятихатська, В П К «Агро» були Скорук, потужний чемпіонат, то чемпіонат місту, чемпіонат місту знову, міста знову ж таки губився якось. Що ви плануєте зробити в тому, щоб чемпіонат Дніпра знову, якщо й не заявив про себе гучно, то став, скажімо так, щоб його бачили і про його знали?
Ну, насамперед, на сьогоднішній день ми пам'ятаємо, що у країні триває війна, і тому про потужність того ж самого чемпіонату Дніпропетровської області зараз сказати, ну, неможливо, але ми робимо зі своєї сторони всі ті кроки для того, щоб чемпіонат розвивався і все більш команд ми під'єднуємо до цих змагань. У минулому році, я думаю, всі бачили, всі знають, що до нашого чемпіонату приєднались команди з Харківської та Донецької областей, і у нас з'явився перший відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з футболу. А що стосується чемпіонату міста Дніпра, то насамперед у цьому році ми будемо створювати такі умови для команд, щоб кожний бажаючий, кожний футбольний фанат, як то кажуть, міг заявити команду, і щоб це не вдарило, як то кажуть, йому по карману, а задоволення плюс розвиток спорту у місті Дніпро було доступно кожному.
Дивися, ну, <clears throat> ми напередодні ефіру з тобою говорили про те, що, ну, я так, скажімо так, в кулуарах, да, там чув питання, що конкретні суми люди не називали, говорять, що війна і завищені якісь такі суми вступних внесків. Ну, наскільки я знаю, ну, вони не такі там великі. Чи можете розшифрувати, куди в першу чергу вони направляються? І тема суддівства, яка, здається, у нас це іспоконвічна, розпочинаючи із чемпіонату української прем'єр-ліги, закінчуючи, закінчуючи чемпіонатом міста. Ось розведи оці, оці питання два, на два різні.
Ну, по-перше, хочу зауважити, що після початку повномасштабної агресії Російської Федерації до нашої країни перший чемпіонат у військовий час, який ми провели, ми зразу знизили і суми внесків, і суми оплати гри, і суми суддівства, тому що ми розуміємо, що першочергова задача зараз для кожного громадянина України – це підтримка армії та допомога З С У. Спорт вже на другому місці. Тому суму внесків ми зменшили до трьох-трьох з половиною тисячі гривень. Це за сезон. І за шість місяців я вважаю, що це невеликі кошти для того, щоб підтримати роботу Федерації футболу міста Дніпра, Асоціації футболу Дніпропетровської області, щоб штатні працівники, які наразі працюють теж над цими чемпіонатами та на розвиток футболу, мали свою зарплатню. А з приводу суддівства, як ви кажете, це іспокон віков вже тема, яка
Ну, той, хто програв, завжди винуваті е, судді.
присутня не лише у Дніпро.
Це е, старе як мир, як, як світ.
вісімдесят відсотків, на жаль, ми з цим і зустрічаємося з цим питанням після ігор. Але Комітет арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області працює над цим питанням. Кожного понеділка проводяться суддівські курси, які ведуть голова комітету арбітрів Олексій Гордієнко та секретар комітету арбітрів Роман Прощенко. Підбираються матеріали, розбираються відеоролики, нові якісь епізоди, які трапились у світових чемпіонатах, у європейських чемпіонатах. Тому, якщо ми завжди пропонуємо командам, які не задоволені, приходьте на курси, приводьте своїх друзів, якщо є молоді таланти, навчимо, допоможемо, і у кожного є свій шанс зарекомендувати себе ще на теренах суддівської роботи не тільки Дніпропетровської області, а й в Україні.
Е, дивися, е, повертаючись до нашого початку нашої зустрічі сьогоднішньої, е, і те, що ти говорив про сьогоднішніх суддів, е, я знаю, що існує система підготовки, ліцензування, вірніше, підготовки, ліцензування тренерів. Як на сьогодні стоїть питання, чи дозволяєте ви займатися, тому що там, в тому кінці міста, в тому кінці міста, зараз, слава Богу, багацько полів зі штучним покриттям, там кожен бажаючий там зібрав якусь команду діток там, чи дівчаток там, і розпочинає тренування. А не дай Бог, що станеться. Як у цьому контексті, чи контролює цей процес Асоціація футболу міста Дніпра?
На сьогоднішній день завдяки Українській асоціації футболу та нашій тісній співпраці проводяться курси на диплом С дипло-, курси тренерів, на яких кожен бажаючий також може записатись, прийти до нас, отримати знання з приводу тренувань. В першу чергу це це диплом стосується тренування дітей до тринадцяти років, отримати якісь базові навички, та ця ліцензія вже дозволить тренувати дітей. Зараз, на превеликий жаль, ми боремося за масовість, ми боремося за те, щоб кожен бажаючий е, мав змогу займатися футболом, і кожен бажаючий, хоч е, хто має якісь хоч базові навички, тренувати, тренував дітей. Але е, всі е, ті тренування, всі ті заходи, які відбуваються, все одно е, на дев'яносто відсотків проходять під нашою егідою, під нашим контролем. А та зустріч, яка сьогодні відбулася у е, за круглим столом, я думаю, вона дасть поштовх для того, щоб ці дев'яносто відсотків зросли до ста.
Ну, <clears throat> якщо впродовж і завершуючи цю тему, чи дозволяєте ви заявляти до участі команди? Ну, ні для кого не секрет, що навіть є тренери і в нашому вітчизняному футболі, які, команди яких беруть участь у Єврокубках, але вони не мають права сидіти на тренерській лаві, тому що вони не мають диплома УЄФА. Чи дозволяє, чи дозволяєте ви, наприклад, тренери, які не мають ліцензії, заявляти їх чи заявляти команди до участі у турнірах під егідою Федерації футболу міста і області?
На сьогоднішній день в нас є такі тренери, є такі команди, в яких е, працюють тренери, які не мають ліцензії С, але е, вони повинні мати хоча б вищу спортивну освіту. І ми агітуємо, і я думаю, у ближ... на ближчий час ми прийдемо до того, що всі тренери, які працюють в першу чергу з дітьми, з дитячо-юнацькими командами, будуть обов'язково повинні мати ліцензію для того, щоб працювати.
Які контури, мені також не те, що страшно, але хвилює і турбує це, тому що, наскільки ми з тобою розмовляли напередодні ефіру, те, що команда «Донбас» Олександра Косевича поки що не планує брати участі. Я знаю, що команда «Колос Сахновщина», один із фіналістів минулорічного чемпіонату, вірніше, чемпіон минулого року, зараз там на тлі розпада, гравці залишили команду, перейшли в інше. От поінформуй, які сьогодні контури як чемпіонату області, так і чемпіоната міста. Набере, набереться хоч по одній лізі, щоб створити чемпіонати більш-менш діючі.
Ну, е, з, з прикрістю повинен казати, що на сьогоднішній день дуже важко прогнозувати Що буде через два місяці, які з команд готові будуть вийти на старт, які ні. Тобто були там балачки з приводу Донбасу, з приводу Колос Сахновщини. Зараз Авангард Лозова буквально вчора телефонували, питали, які умови, дуже чекаємо їх на участь у наших змаганнях. Але, як ви кажете, по одній лізі сто відсотків наберемо, мінімум десять команд будуть грати. Но ми на цьому не зупиняємось. Наша планка і наша ціль – це дві ліги по десять команд як в чемпіонаті області, так і в чемпіонаті міста. Звичайно, рівень чемпіонату міста е, і так, як ви вже казали на початку ефіру, не дуже е, був, е, ми бачили його якісним, да, за чемпіонатом області.
Якісним, якісним, да?
Але зараз ми кажемо більш про масовість, тому що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всього футболу у світі, у тому числі і в нашій країні, складає масовий футбол. Тому ми намагаємося як, якомога більше підтягнути команд, бажаючих, ну а якість будемо, будемо вже формувати після нашої спільної перемоги.
Ну і, звісно, сьогодні ми не можемо обійти питання, це дитячий футбол, тим паче, що протягом останніх декількох років, п'ятирічку, скажімо так, це такий сплеск, зросла велика кількість команд, і дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області сьогодні одна з кращих на теренах нашої України, і не тільки, скажімо так, за кількісним показником, але й за якісним. Вони успішно виступають в різноманітних чемпіонатах України. Ось більш детально про дитячий, дитячо-юнацький футбол.
Ну, дитячо-юнацький футбол – це база, це те, що ми маємо на першому етапу для зростання і розвитку подалі вже аматорського футболу. Тому дитячо-юнацькому футболу приділяється е, саме перша увага. На сьогоднішній день у чемпіонаті Дніпропетровської області з футболу серед дитячо-юнацьких команд сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років більше двохсот команд приймає участь, і я вважаю, у семи вікових категоріях, і я вважаю це великим досягненням нашої дитячо-юнацької футбольної ліги, де голова, головою є Роман Прощенко, який працює на розвиток дитячого футболу кожного дня.
Декількох вікових категорій, да?
Дніпропетровська область – це саме велика область, яка представлена на футбольній дитячо-юнацькій футбольній лігі України, України, де грає десять колективів у чемпіонаті України у різних вікових категоріях. Тому дитячо-юнацький футбол – це перша увага безпосередньо. І зараз разом з, з тією ж дитячо-юнацькою футбольною лігою Дніпропетровської області та за допомогою управління спорту Дніпровської міської ради ми розробляємо проєкт щодо створення шкільної ліги, де хочемо залучити учнів других та третіх класів всіх загальноосвітніх школ міста, для того, щоб вони вийшли, щоб вони почули цей м'яч, залучити до футболу і щоб далі вони йшли до тренерів вже у секцію тренуватися.
Ну і на завершення нашої сьогоднішньої бесіди, вважаю, що вона не остання, покладено такий початок. Я вважаю, що ми маємо сьогодні можливість, в першу чергу, ти, подякувати тим людей. Я знаю декілька гарних прізвищ, ну, хотілося почути з твоїх вуст, людей, які безпосередньо опікуються футболом. Наприклад, взяти той же дев'ятий хлібозавод Заганич, він там, скільки я пам'ятаю, в футболі себе, він там керує. І ще є, є люди, які там, не дивлячись ні на які негаразди, продовжують тягнути воза. Там знаходять десь гроші, гроші, може, можливо, голодні босі футболісти, але команди стабільно грають. Хай вони там не хапають зірок з неба, але команди існують, команди грають.
Ну, якщо брати терени всієї Дніпропетровської області, то у минулому чемпіонаті дві тисячі двадцять третього року команда «Агросфера» з Юрівки під керівництвом Буряка Олександра Миколайовича, це та команда, яка захищала честь Дніпропетровської області у відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області, і там трохи не вистачило для того, щоб здобути золоті медалі, тому в першу чергу подяка такому чоловіку. А якщо ми кажемо зараз за міський футбол, то, як же ви вже сказали, «Хлібзавод» – це команда, яка з року в рік приймає участь завдяки ініціативі та бажанню і любові до футболу Ігоря Івановича Заганича. Також Сухачівка вже стала минулорічний, к слову, чемпіон міста Дніпра Владислав Бордун, який не, не, не перестає, не зупиняється, а рухає свою команду вперед. Е, команда «Фрайт», Вадим Табакар, який у дванадцятому році прийшов працювати, він вже тримав команду і так по сьогоднішній день, не пропускаючи ні одного турніру, е, кожен турнір команда «Фрайт» приймає участь. Ну і, звичайно, «Сталь Д М З» теж це Борис Бекіров, який також із року в рік, як би там важко не було, завод працює, завод стоїть, а команда грає. Команда грає і взимку, і влітку.
Ну, <clears throat> все-таки на завершення, ми не, не будемо оцінювати там, знаєш, як у нас там на когось там звертають, там хтось винуватий, хтось ні. Ти був серед делегатів позачергового конгресу Української асоціації футболу, було обрано Андрія Шевченка. Знову ж, от які були відчуття у ході цього засідання, тому що були такі побоювання, наскільки там таємно це все, за зачиненими дверима готувався цей конгрес. Ніхто не знав, хто буде віце-президентами, хто війде до складу виконкому, але на сьогоднішній день ми маємо там е, декількаразове е, скорочення як віце-президентів, так і членів виконкому. І Андрій Миколайович заявляє про те, що всі ми маємо повернути довіру нашої держави, прихильників гри мільйонів до Української асоціації футболу. Ми наведемо лад у суддівстві, ми наведемо лад в аматорському, в масовому футболі. Ось які були відчуття як у ході роботи конгресу, так і по його завершенні?
Ну, ви правильно кажучи, кажете, що спочатку були е, якісь невеликі побоювання, як воно буде, але коли всі делегати, крім самого Андрія Миколайовича, е, довірили та проголосували за, за обрання е, саме Шевченка на посаду голови і одноголосно, майже одноголосно підтримали весь склад е, виконкому, е, віце-президентів, першого віце-президента, е, вся країна довірила е, футбол в Україні цій команді. Тому ми сподіваємось, що все те, що було сказано там, ті дев'ять пунктів, які Андрій Миколайович проголосив у своїй предвиборчій програмі, вони будуть зроблені. Що стосується регіональних асоціацій, обласного аматорського футболу, зі свого боку ми всіма силами будемо підтримувати та працювати на розвиток тут на місцях, піднімати дитячий футбол, піднімати аматорський футбол для того, щоб вже там у Києві, в Українській асоціації футболу були кадри, були футболісти, були команди, з якими можна працювати та розвивати футбол. Ну а самі на місцях ждемо лише підтримку, діалог та працю на користь розвитку нашого українського футболу разом.
Ну що ж, це був Ярослав Дерев'янко, новоспечений очільник Асоціації футболу, Асоціації футболу міста Дніпра, виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області. Пане Ярослав, я тобі обіцяю діалог і підтримку не тільки тобі, але й всім тим, хто буде долучатися до розвитку та розбудови гри мільйонів як у місті, так і регіоні. Я думаю, що спільними зусиллями ми зробимо наступні кроки до удосконалення як структури футбол, футбольного господарства регіону і міста, і в першу чергу дитячого, юнацького, і в цьому я обіцяю всіляку допомогу. Ще раз дякую. Наша програма завершена на цьому. І я думаю, що далі буде, продовження буде. Дякую всім за увагу.